Німеччина та Франція. У Німеччині та Франції восьме березня не є святковим днем календаря. Тут жінок вшановують в День матері у травні. Але ось що цікаво, це не свято для молодих дівчат, не має ніякого відношення. Їх вітають у День Святого Валентина. Польща. Поляки не забули усталену традицію вітати жінок восьмого березня, але як у Німеччині, так і в Польщі цей день робочий. Литва. У Литві восьме березня святкують в тих регіонах, де багато російськомовного населення. Італія. Італійці ставляться до цього свята так само, як і українці. Цікаво те, що жінки відзначають восьме березня окремо від чоловіків. Жіночими компаніями вони збираються і йдуть в кафе або ресторан. Болгарія. Національною традицією святкування восьмого березня в Болгарії стало те, що жінки з великим ентузіазмом вітають зі святом одна одну, а не приймають вітання від чоловіків. Куба. Кубинці дуже гучно вітають прекрасну половину острова, адже їх внесок в інтелектуальну, військову, наукову і керівну діяльність по-справжньому величезний.
А ми вітаємо наших прекрасних дівчат зі святом, яке традиційно відзначаємо. Вітаємо прекрасну половину людства з найулюбленішим святом на землі.